Гроші! Дільничим комісіям! Гроші! Дільничим комісіям! Гроші! Владі! Ганьба! Владі! Ганьба! Дільничим комісіям! Гроші! Дільничим комісіям! Гроші! Владі! Ганьба! Владі! Ганьба! Дільничим комісіям! Гроші! Дільничим комісіям! Гроші! Владі! Ганьба! Дільничим комісіям! Гроші! Віддайте! Зарплату! Віддайте! Зарплату!
Так, по е, місту Івано-Франківську двісті дев'яносто сім тисяч триста гривень.
То мало, то мало, шановний.
І Надвірнянський район чотириста тридцять сім тисяч шістсот гривень.
Треба просто арифметику знати маленьку.
Це є та сума, яка повністю забезпечує виплату
Та чекайте, най скаже, Міша, та тихонько.
Не забезпечує.
заробітної плати членам виборчої комісії. Плати. Значить, завтра, от допустимо, за- сьогодні пішли платіжки на місцеві бюджети, завтра, значить, ва- ви отримуєте гроші. Значить, ми завершили, тобто, з вами з цього приводу дискусію.
Тут на місці.